Олеже, вітаю вас. Дуже дякую за те, що знайшли час поспілкуватися. Ви вже не перший тиждень в США, так, і об'їхали вже багато штатів насправді, але, напевно, такого найбільшого фурору, да, от викликала ваша зустріч з Шварценеггером. От розкажіть, він захотів з вами зустрітися, ви захотіли, і взагалі, от про що говорили?
Так, всім доброго дня, дякую. Ну так, дійсно, новина нашуміла, і новина в тому, що він нас сам покликав до себе додому, сам нас якось вийшов на нашого менеджера і зв'язався з нами, і респект йому за це, бо ми прям, як це сказати, дуже захоплені <laughs> такою новиною, тому так. Що ще? Зустрів нас він своїм ослом Лулу, і ну, такий дуже приємний чоловік, він дуже промову таку гарно сказав, щиро особливо, що відчувалося, про Україну і про його підтримку. Ми йому теж якби виразили свою повагу за це. От. Обмінялись приємностями і пішли.
Зараз ви в Нью-Йорку, плануєте їхати в Вашингтон. А з ким тут зустрічалися? Зустрічаєтеся? І взагалі, от я знаю, наприклад, що у вас таке правило, що ви не зустрічаєтеся з політиками, так?
Опа, да, це правда.
Але все одно ви з кимось зустрічаєтеся, тому що це є частина культурної дипломатії. Тому
Ну так, мається на увазі, звичайно, різні персони, які дуже сильно зараз допомагають Україні в цей час. Ми з ними не то що зустрічаємося, їм висловлюємо свою повагу, подяку і там підтримуємо їх як тільки можна. Але ну, просто у нас, я не дуже хочу на камеру розказувати, бували, напевне, немало випадків, коли ми рішили, що краще там не зв'язуватись з політиками.
я сказала, що ви більше дякуєте. Да? Ну, дякувати теж потрібно, да? Але от впливати, да, на прийняття рішень, на там, підвищення уваги, наприклад, до теми України. Ви такі от відчуваєте ефективність в цьому плані?
Так в цьому і наша суть, що ми їздимо з музикою, показуємо нашу культуру, розказуємо про неї, це класно і це так, але перша наша місія – це зробити так, щоб інформація про війну в Україні не сходила з перших заголовків в Європі і в Америці через те, що, на жаль, так відбувається. І от ми завжди інформуємо людей, говоримо про це, розказуємо, збираємо кошти. Ми вже зібрали 54 мільйони гривень і маємо надію, що це тільки початок.
54 мільйони ви зібрали за рахунок концертів, так? Чи
Ні, це взагалі вся наша діяльність.
якщо говорити про війну, як вона змінила вас особисто та от вашу творчість? Тому що, ну, напевно, от Стефанія, да, кліп, який був знятий, дуже потужний, да? Тобто це теж була частина тої культурної саме дипломатії. Є якісь там елементи там тематики війни в ваших там, ну, піснях групи, та? От наскільки це стало таким, ну, визначним наразі для вас?
Це Як і для любого українця, переворот всього життя. Як це охарактеризувати? Ракети літають над домами. Навіть коли я не в Україні, в мене все одно в Україні живуть всі мої самі близькі друзі, родичі, батьки, дівчина, дівчини, батьки. І, ну, якби я переживаю за кожного з них.
Ну, але не творчість я маю на увазі.
Я був той, хто ще тягнув за український реп задовго до 2014 року. Дуже багато людей почали вже там змінюватись через багато різних подій, <laughs> правильно? Єдине, що після 24 лютого важко було якось, як це сказати, ну, в цей час, в принципі, створювати пісні, бо, ну, це прям вибило з колії нормально. От, але потім я просто це, ну, якби я розумію, що це найкраще, що я роблю, і мені потрібно якби показувати оце все. Тому і ми почали нашою творчістю якось пробувати допомагати. Тобто там кліп «Стефанія», де ми там цілому світу показали Бучу, Ірпінь, і в багатьох наших піснях ще багато нових, які не вийшло, ми теж вкладаємо дуже багато різних таких речей. Тому ми стараємось показувати все, як є.
Якщо говорити про Євробачення, то наскільки воно для вашої групи стало таким визначним? Чи, в принципі, от ви завжди відчували, що там у вас є своя місія, український реп, в принципі, репові, да, виконавці, вони на Євробаченні не дуже заходять, та? Але, от, звичайно, ви там розірвали Європу, ви перемогли, але наскільки це справді для вас таким було, ну, я не знаю, моментом визнання, та, наприклад, або там, чого ви прагнули? Це
Так, звичайно, ми туди йшли тільки, щоб перемагати. У нас не було вибору не виграти, ну, тобто у нас не було такого шансу. Типу, я маю на увазі, якщо б ми не виграли, то це би було прям не саме найкраще, я думаю, для України. Ну, тобто відповідальність впала прям дуже висока. Ми робили все можливе, і ми не розглядали варіант не привести перемогу Україні, бо ми розуміли, наскільки ця перемога кожному українцю важлива.
які далі от мають бути тоді вершини, да, от вами підкорені Гремі, тобто мета Гремі.
Гремі. Гремі. Хотілося б.
І те, що зараз ви робите в Америці, це, напевно, частково такий, ну, я не знаю, фундамент для того, щоб отримати.
Ну, не зовсім. Я думаю, що ні, але хочеться вірити в те, що в загальному, що ми робимо, що нас це до того веде.
Тобто ми просто робимо музику, яка нам подобається, і максимально її стараємось робити якісно. От. І вірю в те, що якщо, як це сказати, якщо робити все правильно, довго, натхненно і працелюбно, то все вийде.
Війна, звичайно, це трагедія і це страшно. Але чи от може бути от в цьому контексті якийсь там позитивний поштовх для української культури? От легше буде їй заходити, да, от на світові майданчики, я не знаю, да, там більше будуть слухати. От ви це відчуваєте зараз, що зацікавленість, ну, вона збільшилася, і вам буде легше, в принципі, доносити ваші пісні, да, і українську музику світові?
Блін, ну як сказати? Взагалі почнемо з того, що, на жаль, якщо дивитись на сьогоднішній день в наш Spotify чи то Apple Music, то там 7 з 10, увага, 7 з 10 російськомовні пісні. Це важко описати моє розчарування. <laughs> Тому це, звісно, не саме найкраще, що я сьогодні зранку побачив. Вот. Стосовно, якщо говорити про світ, то так, можливо, якісь фестивалі і більше кличуть українських артистів, але, напевно, не так, як ви описали. Ну, типу, мені здається, що не сильно значить. Я вважаю, що дуже важливо показувати нашу музику така, яка вона є. Ні в якому разі не призиваю повторювати Kalush Orchestra. Просто що ми почали робити? Ми почали робити наш реальний український фольклор. У нас в гурті є реальні фольклористи, які вчилися на них і все життя співають фольклор. І що це круто, бо це просто змішано з новим сучасним хіп-хопом. Таким чином це реально цікаво. Це ново. І чого цього не показати?